Всім привіт! Вчора я вам показував, розказував, сьогодні буду показувати. Буду намагатись помалу це все робити, аби вам було зрозуміло. І так, початковий екран. Що ми бачимо? Прибуток за годину, рівень, на якому ми знаходимося, е, лотерея п'ятнадцять тисяч можна виграти, не всі відразу, це я вам вже розповідав. Кількість ваших квиточків, скільки часу залишилося, запросити друзів і так далі. Е, так, тапаємо як у хом'ячку, заробляємо монетки. Так, потапали. Зараз швиденько. Так. Потапали. Заробили монетки, тепер йдемо їх витрачати. Яким чином я витрачав? Я все, що знаходиться в особисті, прокачав до десятого рівня. Все. А далі вже качав офіс. Все знову-таки до десятого рівня. Ну, ті, кіношечку, там вона дуже дорога, <laughs> не прокачаєш до десятого спочатку. І тімочка теж все до десятого прокачав. А потім взяв офіс, я подивився, що він е, найбільше насипає в виручки за годину. І качаю все, все в офісі, щоб воно було не дорожче одного мільйона за годину. І все, що залишається, е, там чотириста тисяч залишилось, я переходжу в особисті і тут качаю. До речі, в особистих треба прокачувати перемовини, тому що зараз ми прийдемо до перемовин. І може ще бути, може ще бути етика. Далі теж розкажу, що це. Ну так, з покращенням все зрозуміло. Тепер друзі. Тут ви запрошуєте друзів. Коли ваш друг е- буде переходити на вищий рівень, у вас тут буде червоненьким світитися в друзях, і треба перейти і забрати монетки за нього. Це я вам вже розповідав. Вони самі автоматично не, не переходять на ваш баланс. Тепер переходимо до перемовин. Вони вже з'явилися. Тільки вчора я зняв, <laughs> що появилась така тема, два тижні вона вже є, а вони вже і зробили перемовини. І так, е- в чому сенс цих перемовин? Ну, можемо почитати. Давайте. Ліга визначає, яка частка прибутку буде обговорюватися. Сума переговорів буде визначена, коли буде Знайдений суперник, ця сума буде між мінімальним та максимальним значенням. Щоб брати участь у лізі, у вас має бути більше грошей, ніж максимальний контракт. Якщо ви виграєте переговори, ви отримаєте суму контракту, сплативши невеликий податок. Ну там, до речі, податок двадцять відсотків, такий собі невеликий. Якщо ви програєте, сума контракту буде відрахована. Після вибору ліги ми розкажемо тобі, що робити, щоб перемогти. Удачі! Ну, тут все зрозуміло, вибираємо лігу, давайте виберемо срібло. Е, і що тут є? Е, агресивний — це лев, гнучка змія і захист у, е, не знаю, як це тварина називається, нехай це буде черепаха. І черепаха може захиститися від л-, е, лева, е, але не може захиститися від, е, змії, а лев може з'їсти змію. Ну, типу камінь, ножиці, бумага. Значить, вибираємо, ну, я змію вибираю, нам шукають суперника. Е, і зараз буде сума, яка обговорюється. п'ятдесят тисяч контракт, у мене більший рівень, ніж у нього, але він вибрав л-, льва, і тому я програв. Так, давайте знову виберемо срібло, давайте з л-, з львом пограємо. І три, два, один, поїхали. сімдесят п'ять тисяч на кону. І я виграв, я виграв, і бачите, сімдесят п'ять тисяч, але мінус двадцять відсотків податок. Тому пол-, отримую я всього шістдесят тисяч. Непогано. І далі квести. Квести, ну я вже все зробив. Сьогодні, до речі, було завдання підписатися на YouTube канал сто тисяч. Насправді сто тисяч уже нічого не вирішують, але для початківців це буде дуже такий добрий бонус. Я граю сім днів уже на одинадцятому рівні. Ну, якось так. Такий обзорчик. Кому було цікаво і пізнавально, ставте пальці вгору, коментуйте. Можете поскидати скріни, у кого який прибуток за годину. Всім гарного дня, па-па.